Добрий день! Сьогодні будемо монтувати електричний бойлер, бойлер фірми tiki, модель Supr ESD 50 літрів. Чому була обрана саме ця модель? Тому що в цій моделі сухий тен, низька якість води. Для цього краще, щоб був сухий тен. 50 літрів, тому що одна людина проживає, достатньо буде гарячої води. І також із-за того, що в цьому моделі є функція EcoSmart, яка дозволить заощадити електроенергію. Перед тим, як монтувати бойлер, бажано приїхати на місце монтажу, поміряти, визначити розміри, потреби. І ще ряд питань, які пов'язані там з тиском води, з якістю води, бо це все впливає на вибір матеріалів, вибір і спосіб монтажа. Треба приїхати, подивитись на місці. Розмітити точки кріплення на стіні бойлера можна за допомогою шаблона, який присутній на упаковці. Його достатньо вирізати, прикласти до стіни по заздалегідь визначеній висоті і виміряти, розмітити точки, де треба зробити отвори. Даний бойлер кріпиться на стіну за допомогою планки. Цю планку ми будемо кріпити за допомогою нейлонових дюбелів і шурупів. Зараз чіпляємо бойлер. Все. Бойлер вже на стіні, він важчий за інші бойлери. Виробник використовує в цьому бойлері метал більшої товщини. Різьбовий фітінг і перехід на трубу під прес. За допомогою цих фітінгів будемо під'єднувати крани до бойлера. Будемо використовувати під'єднання бойлера за допомогою нержавіючої труби під прес фітінги. Це є одним з самих надійних з'єднань для води та опалення. Прокладка є. Ставимо на місце. Зараз змонтований, прикручений, наживлений, скажімо так, тройник з сервісним краном для зливу води. Нижче стоїть запобіжний клапан з вбудованим зворотнім клапаном. Це є річ, яка запобігає і захищає бойлер від збільшення тиску внаслідок нагріву води. Встановлення запобіжного клапана є обов'язковим при монтажі бойлера. На виході гарячої води також встановлюю тройник з сервісним краном. Під час промивки, під час сервісного обслуговування за допомогою цього крана можна промити зворотнім рухом бойлер, ну і почистити його.
Заводські маркери з позначкою холодної і гарячої води вже не потрібні, можна їх зняти. Вставив кутники для того, щоб можна було зрозуміти, прикинути, як у нас будуть йти трубопроводи. Майже все готово до пресовки. Почнемо знизу, почнемо пресувати. Майже все. Зараз підтягуємо гайки і даємо воду. Дренажний патрубок під'єднуємо до запобіжного клапана для того, щоб зайвий тиск стікав в бачок інсталяції. Гідравлічне під'єднання вже виконано. Перед тим, як під'єднувати бойлер до електрики, треба наповнити його і перевірити трубопроводи на герметичність. Наповнюємо бойлер. Повітря витискає залишки води з трубопроводу гарячої води, яка там була. Зараз бойлер наповниться, потече вода. Можливо, буде трошки брудна, тому що стояли там заглушки, не використовувались крани. Була ділянка трубопроводу, яка не використовувалась. Водичка в нас вже є, бойлер вже заповнений. Перевірили, все сухо, всі з'єднання тримають тиск. Можна починати під'єднувати кабель і вмикати електрику і проводити нагрів бойлера. Хочу звернути увагу, що перед тим, як починати монтаж, треба бути впевненим, який тиск в системі є на даному об'єкті, в даному помешканні. В даному помешканні стоїть загальний редуктор на весь поверх і тиск 3,5 атмосфери, 3,5 бара. Якщо такий тиск, то ставити перед бойлером додатковий редуктор не потрібно. Відкриваємо зараз бойлер для того, щоб під'єднати електрокабель. Даний бойлер потужністю 2 кВт. Потужність 2 кВт під'єднується до електричних мереж за допомогою електричного кабелю перетином не менше ніж 1,5 мм квадратних, трьохжильний. Заземлення обов'язково повинно бути.
До електричної мережі бойлер повинен бути під'єднаний через діф-автомат або ПЗВ – пристрій захисного вимкнення. В даній квартирі в загальному електричному щиті квартири встановлено діф-автомат на розетку бойлера. Закриваємо електричну частину бойлера. Після ввімкнення в розетку бойлер не включився, тому що треба почитати інструкцію, в якій сказано, що перед тим, як його включити, необхідно натиснути верхню кнопку і потримати її 3 секунди. Бойлер працює. Після цього можна регулювати температуру. Бойлер змонтований, зібраний, не тече, гріє, працює. Нехай працює довго. По умовах гарантії від виробника бойлер має 2 роки гарантії на електричну частину, 10 років гарантії на сам бак. Кожен замовник може самостійно зробити монтаж, але згідно схеми, яка є в документації на цей бойлер. Ну, всі бачили, що це начебто і не дуже складна, але все-таки складна робота, яка потребує якихось професійних навичок, інструменту, обладнання. Будьте здорові!